В Америці жінка взагалі не підходить до чоловіка, в якого є діти. Важливо зовнішня сумка Біркін, Манхеттен, там якийсь там поверх п'ятдесятий, шикарна квартира. І приходь, давай ми з тобою тут десь побудемо, і потім ти йдеш жити своє життя, а я живу своє, мені ніхто не заважає. І оцей страх близькості виникає і в жінок, і в чоловіків. Вітаю, мої хороші! Мене звуть Усенко Марина, і сьогодні ми поговоримо з вами знову про Канаду. І я вам розкажу е, наступну ступінь свого дослідження е, стосунків в Канаді і розкажу, як відбувається в певній категорії людей, в певної категорії людей, як відбувається формування стосунків і як впливають на це поведінкові патерни, які є саме тут в Канаді, в базових родинах, тобто в родинах мама, тато, дитина, в яких формується база наших стосунків. А ви поки підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. І так, сьогодні ми з вами говоримо про поведінкові патерни. Почну з історій, яких тут багато. В Канаді дуже часто жінки народжують дітей і залишають свої родини, йдуть жити, дословно передаю з переписок, з розмов, ідуть жінки жити своє найкраще життя. До певного етапу жінка вирощує дітей, а потім починає відчувати себе нещасливою, психологічно не витримує дітей і починає собі шукати чогось новенького. І часто жінки залишають чоловіків. Це може бути дві, три, чотири дитини, які залишаються з татусями. І татусі починають виконувати роль а, мами і тата одночасово. Вони заробляють гроші, вони возять дітей на гуртки, вони мають свій розклад, вони лікують дітей. Це взагалі цікава історія, коли, ну, ми знаємо, чоловікам тяжко, коли вони хворіють, їм складно, вони не можуть бути слабкими, а тут хворіє дитина, і тоді вони розгублені повністю. А, вот. І що відбувається в цьому випадку? Да? Тобто, як ростуть люди? Тобто, чоловік, він по натурі сильний. Чоловіки тут такі цікаві дуже, і вони беруть на себе таку велику відповідальність, як виховування дітей, бо моя жінка ось так сказала, тобто я мушу впоратися з цим. Але в цей момент що відбувається? Вони починають тримати маску. А коли їм сумно, ну їм теж сумно, вони інколи дивляться: господи, в мене троє дітей, я не знаю, що з ними робити, мені хочеться знайти собі жінку, а я не можу, бо я не маю на це ресурсу, не маю часу, не маю грошей, але більше за все, що в нього багато дітей і ніхто не хоче, бо кожна жінка розуміє, що до дітей, до тебе йти, ні-ні-ні. В Америці жінка взагалі не підходить до чоловіка, в якого є діти. Тобто він для неї стає повністю нецікавий. Зі зрозумілих причин. Спочатку я не могла зрозуміти, чому, але розкажу далі, і ви теж зрозумієте.
В Канаді така сама і схожа історія, тобто жінки шукають собі вільного чоловіка, або в якого є вже дорослі діти, але чоловіка, який там десь живе своїм життям, і ось тут в мене є там вільний там, годинка чи півдня в графіку, приходь, давай ми з тобою тут десь побудемо, і потім ти йдеш жити своє життя, а я живу своє, мені ніхто не заважає. Тобто нема такого формування близькості, яке є близькістю. Фрейд казав, що близькість – це вміння бути собою поруч з людиною і дозволити людині бути собою поруч з тобою. Тобто це про сумісний розвиток. Коли я бачу тебе і сильною, і слабкою, і плачущою, і радіючою, різною, і я приймаю тебе такою, якою ти є, на кожному твоєму етапі і даю тобі підтвердження. Ти зараз радісна, я порадію разом з тобою. Тобі зараз треба підтримка, я тебе обійму і зроблю щось для тебе. Так само чоловіки, коли можуть бути слабкими і сильними, різними, і вони знають, що жінка емоційно їх прийме, без засудження, от буде просто прийняття: я тебе люблю, тому я тебе люблю будь-яким, таким, який ти є. А це глибока історія, глибинна історія того, що повинна бути. І те, що втрачається завдяки Тіктоку, Інстаграму, завдяки великій кількості соцмереж, які транслюють зовнішнє, важливо зовнішнє, сумка Біркін, Манхеттен, там якийсь там поверх п'ятдесятий, шикарна квартира. Я не кажу, що це погано, це дуже добре. Заробляйте на Біркін, купуйте квартири на високому поверсі в класних районах, оточуйте себе крутими людьми, купуйте класні машини. Але не забувайте про те, що є у вас всередині, про любов. Любов – це основна така наша опора, завдяки якій існує все. Сьогодні мала таку розмову з приводу того, що на пострадянському просторі була така проблема, чому пішло таке зсування цих цінностей, да? Через те, що на пострадянському просторі було: ти повинен віддати країні, ти повинен віддати людям, ти повинен, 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 будь добрим, будь чемним, спасай, допомагай, там роби те, те, те. І люди це робили. І таким чином країна виживала. Але потім з'явилася психологія в більш широкому доступі. Люди почали фокус уваги переносити на себе, постав себе в центр свого життя і так далі. Але про залежності, я нікому нічого не винний. Зараз навіть якась така пісня є про те, що ніхто нікому нічого не винний. Але насправді це так не працює. У будь-які складні часи виживати людству, країні, родині, окремій людині допомагала тільки внутрішня цінність – любов. Любов до себе, любов до того, що приходить, близькість з собою, перш за все, і з іншими людьми. Коли людина сильно впала і плаче, ніхто не каже, ти ниєш, що ти ниєш, вставай. Ні.
Треба сказати, я тебе бачу, я знаю, що тобі тяжко, я тебе люблю і такою, яка ти є. Піднімайся, я допоможу, ось моя рука. І ось це про честь, про гідність. Завдяки цьому виживали завжди в складні часи. Але зараз йде така підміна цінностей, яка заважає нам пам'ятати про те, хто ми є. Коли я дивилася нещодавно відео, як пожежники готуються, просто готуються до того, щоб виконувати свою роботу, я була дуже вражена. Бо ці люди свідомо присвячують своє життя тому, щоб готуватися рятувати життя інших людей. Великі душі, великі люди. І чи важливіша сумка Біркін, чи те, що вони роблять? На мій погляд, вибір тут зрозумілий. Звичайно, пожежник важливіший, і він робить саме те, що повинен робити кожен з нас на своєму місці. І повертаючись до поведінкових патернів, да, коли йде руйнування, тобто руйнування цінностей іде вже в родині. Чоловік залишається сам, жінки з ним не хочуть будувати стосунки. Він бере багато відповідальності і, звичайно, не показує дітям, що він сумний, що він засмучений, що він розлючений. Все добре, все добре, все добре, бо це діти, дітей треба, не можна гиркати на дітей, не можна дітям показувати свою агресію, не можна показувати, іде заборона на негативні емоції. Не зрозуміло, як вони називаються, бо ніхто не каже, я зараз злий, не підходь до мене, мені треба заспокоїтися, або мені зараз дуже сумно, тато, що з тобою, мені дуже сумно. Нема цього. Цьому завжди навчає мама. Знаєте, як жінка, да? А, ти зрозумів, як відчула, а що я зараз відчуваю? Відчуваю, відчуваю, відчуваю. Мама завжди говорить через емоції, через почуття, через внутрішній стан. А, і вона таким чином формує емпатію в дитини, вона формує в дитини емоційний інтелект, яким треба займатися все життя, але основу закладає жінка. Якщо жінки в родині нема, то дівчинка виростає як? Вона бачила два моменти. Вона бачила перше, що доросла жінка народжує дітей і уходить. Друге, якщо мені тато подобається, у мене класний люблячий тато, але якщо я залишаюся з дітьми, мені буде тяжко так, як татові. Бо в мене є два Два родителя, да, це мама і тато. Мама показала таку поведінку, тато показав таку. Мені не, не зрозуміло, як себе поводити. Але я дівчинка, і я буду поводитися так, як мама показала. Хлопчики, виростаючи в родинах, вони розуміють, що він виросте, і їм страшно. От тут страх близькості виникає, бо хлопчик знає, що він ожениться, він собі має там картинку і щиро вірить. Свідомість щиро вірить, але підсвідомість знає інше. Знає, що там лежить інша програма, що коли народяться діти, жінка від мене піде, і я візьму таку страшну відповідальність. І від, звідси іде історія, що хтось одружується на свій страх і риск, а хтось просто залишається в кар'єрі, в роботі, бо краще вкладатися там, в інших людей. Я так само буду дарувати, я так само буду брати відповідальність на себе, але там, за чужих людей, я зможу зайти додому, закрити двері І отримати там свій простір, в якому я відчуваюся спокійно, ніхто мені на голові не сидить. І я там можу за закритими дверима і поплакати, і посумувати. Ніхто не буде мене питати, що я відчуваю, бо я просто можу впасти, заснути, наприклад, да, і або щось робити таке, про що мене ніхто не запитає, бо ніхто мене в цей момент не бачить. І оцей страх близькості виникає і в жінок, і в чоловіків. Від цього жінки, виростаючи з татусями, виростають більш такі лідери. Вони дивилися як тато, вони вміють брати відповідальність, вони вміють заробляти гроші, рухатися вперед. Але як бути цією жінкою ніжною, такою, з такою енергетикою, на яку хочеться йти, такою енергетикою, яка прям охоплює чоловіка, дитину, яка створює родину. Такого майже нема. Чоловіки, не знаючи оцього тепла і охоплення, дуже голодні до цього, вони це шукають, але їм тяжко прийняти, бо вони просто не вірять в те, що таке буває насправді. І це теж цікава історія, складна історія, бо це історія цілої країни і не однієї, в якій живуть люди. Тому, коли мій один знайомий сказав на мої такі запитання, які я ставила, чи правильно я розумію, він каже, так, тому марихуана дозволяє отримати якісь інші почуття, або про щось не думати, або про щось забути. І ви знаєте, він мені сказав таку фразу, яка мене дуже вразила, що це country of single lonely people. Людей дуже одиноких і без стосунків. Тобто люди в стосунках, вони без стосунків. Люди шукають один одного і не можуть знайти. Одна половина країни шукає іншу і ніяк не може зустрітися. Бо коли вони зустрічаються, їм дуже страшно. І починається це все з дитинства і з паттерна поведінкового в родині. І як з цим бути, не знаю, можна жити, Богом створено, значить для чогось потрібно. Але е, яке запитання в мене, мені цікаво, е, чи можна на це якось вплинути, чи можна цим людям допомогти, особливо тим, хто дійсно хоче цю історію виправити. Це наступний буде мій крок в Канаді. Я хочу поговорити глибше з деякими родинами і спробувати пояснити, донести до них певні знання і подивитися, чи зможуть вони їх взяти, чи можуть вони побудувати, бо я знаю, що таке близькість, я дуже добре вмію її будувати, я знаю про певні моменти, і я можу цьому навчити. Але дії доведеться людям робити самим. І я хочу провести такий експеримент і подивитися, чи вплине це позитивно на окремих людей, які на сьогоднішній день вже запитують мене про це. І буду ділитися з вами у наступних підкастах своїми своїм досвідом, тим, що виходить, для того, щоб ви теж краще розуміли себе. А для тих, хто живе в Канаді, краще розуміли людей, серед яких ви знаходитесь, бо це теж живі люди, в них теж є живі емоції, вони теж прагнуть бути щасливими, як кожен з нас. Маю надію, що цей підкаст був корисний, цікавий, тому напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Чи було цікаво, чи ні, що було цікаво і які питання вам хотілося би ще почути. Можливо, у вас є питання, запишіть їх, і я поділюся своєю думкою. Кажуть, моя думка нестандартна і інформацію я подаю певним чином, мабуть, так і є. Буду дуже рада бути корисною для вас, для того, щоб ваше життя стало світлішим, яскравішим і більш наповненим любов'ю. Бо цю любов ви понесете до всіх людей, яких ви будете торкатися словом, поглядом і рукою. А в мене на цьому все. А ви ставте лайк, підписуйтесь та тисніть на колокольчик, щоб не пропустити наші наступні випуски. І поділіться, будь ласка, цим підкастом зі своїми друзями. Хай більше людей приєднуються до нас, до наших обговорень, до того, як зрозуміти себе в еміграції і як бути щасливими саме в Канаді.